Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Пане прем'єр-міністре, шановні присутні, панове журналісти, дорогий народе Греції. Ну, перш за все, це велика вдячність вам від всього нашого народу за таку принципову і відчутну підтримку Греції, нашого захисту в цій війні, наших людей, підтримки нашого суверенітету, територіальної цілісності, незалежності України. Греція від перших днів повномасштабного вторгнення Росії і вже більше 3 років цієї війни допомагає нам, бере участь у спільній роботі з Європою, з іншими партнерами, щоб все ж таки ми досягли тих умов, коли мир стане можливим. І ми дійсно цінуємо вашу підтримку, вашу небайдужість. Сьогодні у нас надзвичайно важлива домовленість. Домовленість щодо постачання газу в Україну. Фактично, щоночі зараз росіяни завдають ударів по нашій інфраструктурі. Найбільше по енергетичній інфраструктурі. Більшість електростанцій в Україні, наш видобуток газу, наші теплові станції стали просто мішенями для ракет, балістичних ракет, дронів, іранських дронів, північно-корейських ракет. Багато всього летить в Україну. Ми відновлюємо щоразу, коли росіяни руйнують, але це дійсно вимагає часу, вимагає багатьох зусиль, обладнання. Що стосується газу, це вимагає імпорту газу, щоб компенсувати знищення росіянами нашого власного видобутку. Наші домовленості з Грецією сьогодні – це важлива частина великого енергетичного пакету, який ми підготували на цю зиму, щоб забезпечити Україну газом. Я хочу подякувати тобі ще раз, дорогий друже, і дякую твоїй команді, компаніям за те, що ми можемо це здійснити. Шановний пан прем'єр-міністр, дякую тобі особисто і всім, хто допомагає, щоб такі домовленості вони були і щоб ми їх могли реалізувати. Постачання газу розпочнеться вже в січні, і це важливо, що в першому кварталі будуть реалізовані наші перші домовленості. І також, крім домовленості про оперативне постачання газу, є і довгострокові домовленості. Сьогодні я Ми сьогодні про це говорили з прем'єр-міністром, наші керівники компаній енергетичних про це говорили, про це домовлялись. І тут, як сказав вже прем'єр-міністр Міцотакіс, є домовленості, які відбулись наші двосторонні, а також є велика подяка і американським компаніям, Міністерству енергетики, президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу за те, що ми зможемо отримати не тільки газ природний від Греції, а також через Грецію, тому що це дійсно така світова інфраструктура, яка є саме в Греції. Ми зможемо отримати енергетику зі Сполучених Штатів Америки. Ми вдячні народу Сполучених Штатів і президенту ще раз. Що стосується нашого фронту, я сьогодні поінформував прем'єр-міністра про ситуацію у нас на фронті, про перспективи, про можливості, які є зараз, щоб активізувати дипломатію та допомогти наблизити закінчення цієї війни. Ключове – це продовження тиску на Росію, яка почала цю війну та робить все для її затягування. Тільки за цей рік були вже десятки можливостей для припинення вогню та більш суттєвих кроків, щоб гарантувати безпеку, але всі такі мирні пропозиції були відкинуті Росією. Саме тому вона заслуговує на подальші санкції, саме тому вона заслуговує на подальший тиск. Ми будемо дуже вдячними Греції за підтримку відповідних рішень на рівні Європейського Союзу. І надзвичайно цінуємо те, що Греція підтримує наші гуманітарні зусилля, наші намагання повернути додому викрадених Росією українських дітей. І це тисячі дітей, а також цивільних та наших військовополонених. Це дуже болісна тема, скажу вам відверто. Деякі полонені утримуються Росією на території тимчасово окупованої, на території Росії також утримуються ще з 2014 року, коли почалася агресія проти нас, і ми стараємось повернути всіх наших людей, всіх наших дорослих, наших діточок. Ми будемо вдячними Греції за допомогу в цьому. Всі списки ми готові надати. Окремо я хочу подякувати за підтримку Грецією євроінтеграції для України. Це частина, до речі, важливих гарантій безпеки для всієї Європи, передусім геополітичної і економічної безпеки. Час цієї війни та всі наявні виклики, енергетичні, логістичні, необхідність розвивати промисловість Європи, захищати Європу від будь-яких Вторгнень, все це потребує масштабної щоденної взаємодії і, звісно, правильно взаємодіяти на рівні Європейського Союзу. Ми розраховуємо також на участь Греції та грецьких компаній в нашій відбудові після війни. І сьогодні ми представили Греції наші можливості в сучасному оборонному виробництві. Україна, захищаючись в цій війні, розробила дуже багато зразків дійсно ефективної зброї. Ми запрошуємо партнерів до співпраці, до спільного виробництва, спільних зусиль заради більш міцних арсеналів Європи. Ми сподіваємось на результати. Слава Україні! Дякую тобі. Thank you.